Кривошия у новонароджених. Давайте коротко розберемо, як це відбувається. І так, моделюємо таку ситуацію. До прикладу, ви молода мама, і на протязі тривалого часу спостерігаєте таку картину, коли голова вашої дитини знаходиться трошки нахиленою на бік, надаючи перевагу якійсь одній зі сторін. Чому так відбувається? Зараз поясню. Тут все просто. За нахил та положення голови у нас відповідає такий м'яз, як грудинно-включно-соскоподібний м'яз. Він розміщений у нас від скроневої кістки до грудини одинаково з обох сторін та виконує таку функцію ніби ричага, який контролює положення голови. Тому, до прикладу, якщо цей м'яз з однієї сторони знаходиться в гіпертонусі, тобто там є підвищений тонус з однієї сторони, то баланс між цими м'язами вже порушений, і голова буде нахилена в ту